Чистотіл звичайний – це не просто бур'ян, що росте під парканом, а справжній скарб природи, який століттями використовували для лікування десятків недуг. Його яскраво-жовтий сік, що нагадує розплавлене сонце, ховає в собі потужні лікувальні властивості, але вимагає обережного поводження. Адже ця рослина як вогонь зігріває, але може й опекти. Назва чистотіл походить від його здатності очищати тіло від шкірних проблем, а латинська назва пов'язана з грецьким словом «хелідон» – ластівка. За легендою, ластівки використовували сік рослини, щоб повернути зір своїм пташенятам. Хоча це міф, він підкреслює давню віру в цілющу силу чистотілу. У давніх народних уявленнях українців вважалося, що чистотіл завжди сниться до одужання, оновлення, підвищення працездатності. Також вважали, що уві сні ця рослина приходить тому, хто невдовзі зустріне свою другу половинку або людину, що принесе багато хвилин тепла, добра і щастя. Якщо вона снилася разом з твариною, це означало зустріч зі старим другом. За цією ж рослиною передбачали погоду, адже перед дощем чистотіл схиляє свої квіти додолу або й зовсім не розкриває їх зранку. Завдяки властивостям цієї рослини з'явилося кілька приказок. Наприклад, золота трава всьому голова, отрута може стати лікарем, а нектар – отрутою, чистотіл – трава життя та інші. Існує легенда на шквал грецької про чистотіл. У цьому регіоні більш поширена саме назва ластів'яче зілля. Жила колись дуже давно вдова з красунею дочкою, в яку закохався син місцевого багатія. Був хлопець сором'язливий і добрий, не те що його батько. Багатій лютував з цього і намагався оженити сина на заможній дівчині сусіднього села. Щоб схилити сина на це, домовився він з ворожкою, яка наврочила дівчині та зробила її лице темним із виразками і бородавками. Та хлопець не відвернувся від коханої, почав шукати засіб, щоб зняти закляття. Жалілися сусіди, підказали, що і як треба зробити, які трави використати, щоб ліки зварити. Головним було саме ластів'яче зілля. Разом із майбутньою тещею приготував відвар, вмили вони лице дівчини й зняли закляття. Після цього мати благословила дітей. Багатій побачив, що син дуже любить дівчину і готовий заради неї на все, тому теж благословив, і наступного дня відсвяткували весілля. Будьте здорові, дорогі слухачі!